Колеги, всім привіт! Перше включення з нового місця в загальному доступі, і, напевно, воно буде знову на довгий час єдиним, тому що е, немає часу на монтаж, і те, що я показую, те, що я знімаю тільки для спонсорів, то матеріал, який, ну, мені не зовсім хочеться на загал виставляти. Там багато внутрянки показується в моїй майстерні, там відео, по суті, без монтажу, одним кадром, тому я їх викладаю з доступом лише для спонсорів, і вони назавжди залишаться такими, тому що, ну, так я для себе вирішив. Стати спонсором, якщо комусь цікаво, дуже дешево, тридцять п'ять гривень на місяць, це одна гривня на день. Я всі ці гроші витрачаю на допомогу військовим, на допомогу З С У, тому, ну, моя совість чиста, я не заробляю на цьому тридцять п'ять гривень. Якщо хтось вважає, що це такий прям заробіток, то мені жалко людину, яка вважає ці гроші заробітком. Фрезер шістсот вісімдесятий зібраний, запущений, вже працює, я на ньому вже працюю. Наприклад, ось така робота зараз приїхала, потрібно розточити кільце під підшипник, щоб переробити під підшипник. сімсот тридцять шостий. сімсот тридцять шостий, як бачите, вже стає схожим на верстат. Зібраний стіл, працює подача, стоїть вал, вал, все тут зібрано, все налаштовано. Клини зібрані, все зібрано. Виглядає це все ще не дуже прям нормально, але все працює і все окей. Як буду виставляти наверх повзуна, я поки не зовсім уявляю, але до сьогоднішнього дня не зовсім уявляв, як буду збирати ось це все, тому що воно неймовірно важке, просто безкінечно важко. Для того, щоб прикріпити, сьогодні я займався прикріпленням до цього стола ось цього кубика, щоб його сюди засунути, я використовував роклу, використовував один домкрат, другий домкрат, третій домкрат, ось там четвертий домкрат, і десь був ще один домкрат, а також одна лебідка і ще одна десь лебідка. Ця велика не використовувалась, і штуки чотири ломиків, і ціла-ціла величезна купа дощок, брусочків, підставочок, які я припіднімав домкратом спочатку, роклою, перевісив кубик на цей брусок, брусок поставив тут на опору гвинта і на цю п'ятку. Він став як перемичка, лебідкою зацепився, сюди вставив поперек гвинт, не гвинт, а пруток, ну, умовно кажучи, ось так. За нього зацепився лебідкою, підтягнув кубик на станину, потім все це Домкратами виставив по висоті, так, щоб можна було прикрутити ось цю планку. І таким чином зібрав все в одні руки, без можливості використання підйомних механізмів, але все це вийшло. Це прям кайф, він уже схожий на верстат, він уже дозволяє рухати вверх-вниз. Завтра по плану встановлення гвинта поперечки. Моя концепція в одному з попередніх відео в закритому доступі, щоб було все в одну пряму. Під цією стінкою прес, потім фрезер, потім е- строгальний. Ця концепція накрилася мідним тазом, тому що фрезер надзвичайно широкий. Я так собі мріяв, що буде на одній прямій прес, строгаль і фрезер, для того, щоб зверху прокинути балку, використовуючи з однієї сторони як опору прес, тому що він надзвичайно потужний і жорсткий і міцний. З однієї сторони опора буде прес, з другої сторони опору зробити, і таким чином буде поперечна балка для лебідки, ну, кран-балка. Але стіл фрезера не дозволяє так зробити, тому що він капздєць який широкий, метр тридцять ширина, ще ж ручки, і тут же ж свої будуть ручки. Фрезер буде, так як і в попередній майстерні, там де він стояв, стояти по діагоналі під сорок п'ять градусів відносно приміщення, і тоді все буде добре. І він поміститься, і сімсот тридцять шостий поміститься. Так що якось так, все рухається. Для сімсот тридцять шостого є велика, цікава, корисна робота, яка заставила мене пришвидшитися, заставила мене прискорити роботу над ним, заставила мене рвати жопу. Рокла. Рокла — це прям надзвичайно неймовірно важливий інструмент, який дуже потрібен, якщо є певна кількість верстатів більше, ніж один. Якщо ви плануєте займатися прям щільно металообробкою, як і прес. Колись, коли я купив прес, до того, як я його купив, вірніше, я вважав, що прес — це щось, ну, не зовсім абсолютно необхідне. Не знаю, чому я так вважав. Ну, підшипник якийсь випресувати, щось кудись випресувати. Можна було в лещата зажати, був маленький такий настольний прес. Але коли я купив великого преса, я біля нього майже щоденно. Це вкрай необхідний інструмент в майстерні. Навіть з урахуванням того, що зараз він в мене ще поки не запущений і використовується більше як станина, в якій я користуюсь е, домкратом, але все одно це вкрай необхідний інструмент. Коли буде запущена гідравліка, благо наш колега Роман пообіцяв надати трубки, надати все, чого мені зараз не вистачає, і я його зможу невдовзі запустити і теж використовувати для виготовлення дуже важливих і цінних речей. Але навіть без запуску рідного гідроциліндра це надзвичайно цінна річ. Так само і рокла. Доки я її не заполучив в майстерню, доки в мене не з'явилась можливість нею скористатися, я її дуже недооцінював. Але це надзвичайно цінна річ, тому що її можна використовувати і як низькопідкатний домкрат, і як вантажопідйомний механізм, і для перевозки вантажів. Це прям безцінна штука. Так що майстерня рухається, майстерня не стоїть на місці. Токарний працює. Одесит шість б сімдесят п'ять В Ф один поки що на дворі, замотаний, захований, але він буде невдовзі заїжджати до токарного і йому там буде добре. А я на сьогодні закінчую роботу. п'ять годин ранку майже. Зараз піду поп'ю трошки чаю, кави, перекушу і піду спати, тому що на дворі зовсім ніч. На дворі зовсім ніч, десь там зірочки, напевно, але ми їх не бачимо. Ми бачимо лише темноту, і там я махаю вам до побачення. До зв'язку, колеги.